Десять років я виховувала його доньку, допомагала з уроками, лікувала в лікарнях, оплатила університет, хотіла оформити квартиру на неї. Перед банкетом на честь її випускного вона підійшла, презирливо глянула і кинула: «Ти для мене ніхто. Це компенсація за те, що я тебе терпіла». Чоловік промовчав, а потім став поруч із нею. Вона просто втомилася, пробурмотів він, поки я ковтала образу. Я не влаштувала сцену, просто мовчки пішла до кабінету, дістала документи і розірвала дарчу. Квартира залишилася на моє ім'я. Потім я заблокувала їхні картки, усі рахунки йшли через мою компанію. Вранці вони намагалися виправдатися, але було пізно. Валізи вже стояли біля дверей. «Раз я для вас ніхто, живіть без мене і без мого нічого», – сказала я, зачиняючи за ними двері. Уже до вечора вони й утулилися у свекрухи на старому дивані, обговорюючи, де взяти гроші. А я в тиші заварила собі чай і вперше за багато років насолоджувалася спокоєм без криків і претензій.